Я зараз звертаюся як мати і звертаюся до батьків. Батьки, дідусі, бабусі, щоб не закрили вашу школу в 2026 році, дослухайте, будь ласка, мене до кінця. Я теж мати, в мене є синочок, дуже гарний і прекрасний синочок. Це моє щастя, це моє життя. Я ним живу, розумієте? Це все, що в мене є. І я та мати, яке все зробить, можливе, неможливе. Але щоб було майбутнє для моєї дитини. Я буду землю гризти. Але я доб'юся. І садочок, школу не закриють. Повірте. Зараз в нас дуже важкий час. У нас в країні йде війна. Для чого? Щоб наші люди виїжджали за кордон? Для чого, скажіть, якщо в нас така гарна Україна? Для чого? Якщо можна зробити по-іншому? Ви знаєте, ми всі ходимо під Богом. І друг другу потрібно допомагати. Ніхто не знає, що завтра буде. Повірте, ми не знаємо, що завтра буде. Потрібно допомагати, потрібно боротися. І ми поборемо, ми сильні. Але потрібно час. Я не здамся. Я та жінка, яка не здамся. Я все зроблю, але я не здамся. І не дам ніколи в житті свою дитину в обіду. Якщо, не дай Боже, я теж живу в селі. Якщо, не дай Боже, будуть закривати садочок или школу, куди буде ходити моя дитина, я все зроблю можливе, неможливе. Я найду будиночки пусті, які стоять вже дуже багато років. Я піду до того же голови селищної ради, до тих же депутатів, соберу тих же батьків, проведемо сесію, будемо постити тільки де можливо, неможливо, щоб приглашати переселенців, які зараз на даний час в скрутній ситуації, приглашати до свого села, щоб був розвиток громади, розвиток села. Ви розумієте? Я навіть готова проплачувати ті ж будиночки, бо є різні люди, повірте. Ніхто не хоче переселенцям здавати безкоштовно. Я колись теж знімала квартиру, і я це знаю. І я теж колись тікала від війни, поки не купила свій будиночок. Я готова навіть проплачувати той будиночок кожен місяць. Я готова допомагати продуктами, світ, газ, все. Але щоб школу не закрили, і я буду боротися до